Всім привіт! Сьогодні я зробив таку саморобку по Garten of Banban чотири. Ну да, ви знаєте, що вийшла четверта частина, і я зробив для вас саморобку. Ну, в тій сцені, там, де Банбан несе того його вішалку, ну я її не зробив, бо я не знаю, як його зробити. Тут игрок. Ну, як ви пам'ятаєте, Джамбо Джош такий підходить, хоче скушати ось брокколі, а тут оце його якась нитка забирає. Ну, і тут Банбан припригнув так. Ну, ви зараз будете розчаровані трохи, бо ви, мабуть, думаєте, що Джамбо Джош стоїть. Ну, ви помиляєтесь. Просто, як я вам показував, в нього так, він не може стояти. Ну, тому я йому зробив отак. Ну, ох, отака саморобка, тут такий прям забор, все, от, отакий місток. Банбана, звісно, видно. Зачем він пригнувся, якщо його видно? Не знаю, странный трохи банбанчик. Ну, я не знаю, я не дуже зробив ота, оце штуку. У мене не було чорних пластин, а коричневі вони б були б змішані з оцими по бокам. Ну, я зробив сірі. Да, сірі. Я не винен, що я зробив сірі. У мене ще залишилася така пластина, отака. Я зроблю з нею е, оцей, скажіть, комнату в третій часті, там, де ми лічили Набналіну. У мене, в принципі, ось Набналіна є, отака ось. Я вам вже її два рази показував в двох відосиках. Так, ну я вам натякну. В третій часті, яку я вже сделаю, е, ну ви поняли, я сделаю там шерифа Тостера, а в який там уже? В четвертій я вже сделаю Золфіуса. Ну, Золфіуса я вже вам зря сказав, тому що я хотів, щоб це був для вас сюрприз. Я не обіщаю, я може других персонажів зроблю, може тих, що я сказав. Ну я не знаю, я не обіщаю. Якщо зможу, то зроблю таких, як я тільки що пообіцяв. Ну, не пообіцяв. А якщо що, не получиться, не знайду деталі, то зроблю таких других. Наприклад, ну, я вам вже казати не буду. Ну, все, отакий коротенький відосик, три, дві минути, да, навіть три минути я вже з вами балакаю тут. Ну, добре, це самий довший відос на моєму каналі. Все, давайте. Ставте лайки, підписуйтеся. Все, до побачення.